Доброго ранку, мої любі! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціумом і розвиток мовлення. Тема заняття «На сторожі здоров'я», а також бережімо органи чуття. Тож, будь ласка, будьте уважні. Найбільше багатство – це здоров'я людини, а люди здорові – це багатство країни. А будуть здоровими діти рости, то буде країна багатством цвісти. Любі малятка, я запрошую вас до незвичайної країни, країни здоров'я. А що ж таке здоров'я? Здоров'я – це стан повного фізичного, духовного та соціального благополуччя, а не тільки відсутність хвороб або фізичних вад. Складові здоров'я – емоційне, духовне, психічне, професійне, фізичне, інтелектуальне, екологічне і соціальне. Які ж правила здорового способу життя? Це позитивні емоції, дотримання режиму дня, корисна їжа та вітаміни, фізкультура і спорт, а також загартування. Життя починається зі здоров'я і створене для того, щоб посміхатись, дружити, тому що дружба – це велика сила, дружба – найбільший скарб, мріяти. Розкажіть татусям і мамам про свої мрії. Цінувати один одного та інших людей, піклуватися про рідних та тварин. Яка ж основа здорового способу життя? Це 8 годин здорового сну, а також привчити організм прокидатися в один і той же час. Особиста гігієна. Послухайте віршики. Наберу з криниці чистої водиці, рученьки маленькі, щоб були чистенькі. Буду умиватись, буду промовляти. Водичко, водичко, умой моє личко. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. Фізкультура і спорт допомагає, зміцнює здоров'я. Корисна та свіжа їжа, позитивні емоції. Відгадайте загадку. Ось гора, біля гори дві глибокі є нори. Вітер в норах тих гуляє, кисень в нори заганяє. Ніс. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то відпочиває.
Язик. Дві великі мушлі всілись на краях. Добре вони вміють все нам сповіщать. Вуха. Це все на ваші органи чуття, які розміщені на голові. А для чого вони вам потрібні? У людини є 5 основних органів чуття: зір, слух, смак, нюх і дотик. У тварин нюх дуже гостро розвинутий. Для людини нюх теж має велике значення. Ми можемо за запахом відрізняти неякісну їжу від якісної. Ми відчуваємо приємні і неприємні запахи. Ніс дуже важливий елемент тіла людини, так як він відповідає відразу за дві основні функції – нюх і дихання. Ніс росте протягом усього життя, як і вуха. Самі улюблені запахи людини – свіжої випічки, кава, свіжоскошеної трави. Часто в магазинах пахне кавою і свіжою випічкою, так як цей запах підвищує бажання людини купувати. Важко уявити життя без смакових рецепторів. Розрізняють їжу, адже навколо стільки достатку смакоти. Смак їжі визначається не тільки за допомогою язика, але і носа. А що ми знаємо? А що ми визначаємо за допомогою слуху і зору? Як ви гадаєте? І погляньте на оці картинки. Ми визначаємо музику, метелицю, як сніг іде, як плаває рибка, чи машини гудять. Самий чутливий слух у дитячому віці. Вуха ростуть протягом усього життя людини. Дотик – один з 5 видів почуттів людини, здатність розрізняти предмети і їх температуру за допомогою дотику. Перше відчуття, яке з'явилося у новородженої дитини, це дотик. Тож для здорового способу життя потрібно заняття спортом, ходіння, біг, плавання, загартування, активне творче життя, збалансоване харчування, гігієнічні навички, духовність, відсутність шкідливих звичок, гармонія жити з природою, позитивні емоції і активний відпочинок.
Послухайте, будь ласка, прислів'я про здоров'я. Здоров'я не купиш, його розум дарує. Як немає сили, то й світ не милий. Здоровому все добре. Подивися на вид та й не питай здоров'я. Бережи одяг, доки новий, а здоров'я, доки молодий. Без здоров'я нема щастя. У здоровому тілі здоровий дух. Хвороб безліч, а здоров'я одне. Весела думка – половина здоров'я. Бережи голову в холоді, а ноги в теплі. Будеш вік жити на землі. Дітки, все в ваших руках. І здоров'я, і навчання, і повага друзів, і ваше здоров'я також в ваших руках. А зараз, мої хороші, давайте пограємо в гру, що потрібно для здоров'я. Погляньте на цю ілюстрацію. Як ви гадаєте, що потрібно для здоров'я? Так, і сир, і м'ясо, і яйця, і риба, горішки, фрукти, а також овочі, молочні продукти, хліб, овочі і фрукти. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, що сподобалося вам на занятті? А що ні? Я дякую вам. До нової зустрічі!